Goeiedag, мої модні, goeiedag, мої стильні. У своєму минулому відео про те, як стильно одягатись зимою, я обіцяла вам новенький формат. Ось і він. Зазвичай на моєму каналі ми з вами розмовляємо про пошуки стилю, про тренди, про шопінг, про секонд-хенд, про вінтаж. І ми часто з вами там згадуємо особистостей, які мали великий вплив на моду. Тож сьогодні в такому вже, можна сказати, новорічному вайбі в нас з вами мова піде про найсправжнісіньку ікону стиля Одрі Хепберн. І для мене дуже важливим є розповісти про неї не тільки як про ікону стиля, не тільки про її стильові фішечки, а це буде обов'язково, але й про неї як особистість. Тому що ми з вами вже знаємо, що спочатку особистість, потім стиль. І саме перше, тобто наша особистість, і має формувати наш стиль. У мене навіть є про це окреме відео, я лінк на нього залишу в описі. Я, до речі, намагалась і свій образ якось зробити відповідним трошки до образу Одрі Хепберн. Ви можете зараз натиснути на паузу і подумати, які саме, може, деталі, акценти, елементи мого сьогоднішнього образу я запозичила зі стильових фішечок Одрі Хепберн. Мені буде дуже цікаво, чи змогли ви щось відгадати і чи ми з вами однаково мислимо. Мені хочеться просто з вами трошки побалакати. Сьогодні в нас не буде трендів, але в нас сьогодні буде цікавенька історія. І з цього відео ми зможемо з вами підкреслити багато класного для власного стилю. Тож, чому саме Одрі Хепберн, спитаєте ви? Ну, по-перше, за останні 2 чи 3 роки ми доволі часто починаємо про неї згадувати саме в контексті моди і стилю. Якщо ви зараз напишете у гуглі Одрі Хепберн style, то вам видасть не тільки якісь статті на тематику саме Одрі Хепберн, але й одразу багато речей з онлайн-магазинів, які відповідають стилю Одрі Хепберн. Ну, наприклад, ми з вами бачили ось цей подіумний лук від Miu Miu, де, ну, просто очевидно, що натхненням була Одрі Хепберн, але додали просто сучасний аксесуар, а саме окуляри-маску, і образ став виглядати відповідно до сьогодення. По-друге, завдяки доньці, можна так сказати, я дізналася, що Одрі Хепберн було дуже цікаве життя. Я своїй доньці купую ось такі книжки. Ця серія називається Little People Big Dreams. Я думаю, що ви зможете їх знайти десь в Україні, я їх на Амазоні замовляю. І ці книжки, вони про видатних особистостей дуже простими словами. Ну і звичайно, що тут багато різних картинок. В мене є така про королеву Єлизавету, в мене є про Вів'єн Вествуд, про Одрі Хепберн і про Фріду Кало. Так, наприклад, завдяки цій книжці я дізналася, що Одрі Хепберн народилась у Бельгії. А так як я зараз проживаю у Бельгії, то я, знаєте, почала якось копати, чи вплинуло якось Бельгія на стиль Одрі Хепберн. А потім я замовила для доньки ще одну книжку, це вже українське видавництво Art Books. Дуже рекомендую. Ця книжка називається «Юбер де Живанши», автор Філіп Гопман. І ця книжка, вона присвячена якраз дружбі, співпраці Одрі Хепберн та Юбера де Живанши, дизайнера великого кутюр'є. Я думаю, що ви про нього чули.
І після того, як я прочитала обидві ці книжки, я зрозуміла, що Одрі Хепберн дійсно була видатною особистістю, не тільки іконою стилю, бо вона була і акторкою, і танцівницею, і гуманітарієм. І її стиль – це лише одна сторона її такої, знаєте, багатогранної особистості. А ще у нашій розповіді будуть деякі паралелі життя Одрі Хепберн у її часи і життя українців зараз у стані повномасштабного воєнного вторгнення. Тому розберемось, чому ж нас навчила Одрі Хепберн у моді і не тільки. Тож, Одрі Хепберн народилась у 1929 році у Брюсселі, у Бельгії, у родині нідерландської аристократки та англійця. Вона мала чудову освіту, бо навчалась у приватних школах Англії та Нідерландів, куди вона переїхала після того, як її батьки розлучились. Але справжнім захопленням протягом усього життя для Одрі Хепберн були танці. Вона мріяла стати балериною і вона відвідувала класи балету. Але починається Друга світова війна, і Нідерланди окупує фашистська Німеччина. Тут в нас є вже перша паралель з Україною. Два дядьки Одрі Хепберн, брати її мами, вони були в русі опору. І просто уявіть собі, маленька Одрі Хепберн у взутті своєму переносила невеличкі такі нотатки для руху опору. А пізніше вона танцювала у таких, знаєте, напівзакритих клубах, у підвалах, вона танцювала балет, щоб зібрати гроші для руху опору. І тоді вони заклеювали вікна, і ніхто не аплодував навіть у кінці вистави, щоб солдати на вулиці не почули, що там щось відбувається. Мене цей факт дуже здивував, бо коли я дивлюсь на Одрі Хепберн, це, знаєте, така маленька, дуже тендітна дівчинка, я не можу собі уявити, скільки треба мати сміливості, хоробрості для ось таких вчинків. Цікаво, що сама акторка своє дитинство не згадувала як якісь виключно трагічні часи. Вона казала, що ми не сиділи протягом цих 5 років окупації, не лише плакали. Ми вміли й веселитись. І це ще одна річ, якої нас навчить Одрі Хепберн, що ми повинні вміти радіти, насолоджуватись цим життям у будь-яких обставинах. І ми маємо намагатись давати нашим дітям змогу також мати дитинство. І може це буде лише просто якась прогулянка у парку, а може навіть коли у вас не буде світла, то ви ввімкнете якийсь ліхтарик і зробите поробку разом. Будемо ходити у гості і запрошувати гостей. Таким чином ми, по-перше, будемо підтримувати своє ментальне здоров'я, і тоді наші діти виростуть, згадуючи своє дитинство не тільки як воєнні часи. Але, звичайно, окупація не могла пройти просто так, і здоров'я Одрі Хепберн дуже погіршилось. У Нідерландах був голод, і вони навіть перемелювали цибулинки для тюльпанів, робили з них борошно, якусь випічку.
Одрі Хепберн завжди дуже яскраво згадувала, як після того, як закінчилась окупація і приїхала місія ЮНІСЕФ, запам'ятаємо це, бо це важливо для нашої історії, і вони дали їй шоколадку. А потім вона ще з'їла цілу банку згущеного молока. Яке то було щастя і яке то було для неї свято. Далі Одрі Хепберн потрапляє у балетну школу у Англії. Так як грошей в її родині не було, то вона проживала у свого педагога і вона вчилась на стипендії. Цікаво, що на той час її батько проживав неподалік від академії, і він жодного разу не приїхав до неї. І взагалі фігура батька для Одрі Хепберн буде дуже важливою. Це для неї, як вона казала, одна з найбільших травм за все її життя. Те, що батько пішов і вони перестали спілкуватись. Одрі Хепберн сподівалася, що вона продовжить навчання як балерина, але через своє слабке здоров'я і через свій великий зріст, як тоді казали, бо вона була 1,70 м, зараз це середній жіночий ріст, а тоді вона була вища навіть за деяких своїх партнерів. І їй тоді сказав її педагог, що тобі іще й не вистачає кількох років навчання, які вона втратила, поки була в окупації у Нідерландах, тому вона не змогла продовжувати, на жаль, свою кар'єру балерини. Але вона розуміла, що їй потрібно заробляти кошти, бо вона мала допомагати також своїй матері, яка, будучи нідерландською аристократкою, нагадаю вам, вона була змушена працювати на будь-яких роботах, аби просто вижити. Тож Одрі Хепберн вирішила, що вона буде акторкою. І першим її фільмом був навчальний фільм «Нідерландська за 7 лекцій». Також Одрі Хепберн починає грати у мюзиклах, бо вона має велику перевагу над іншими акторками, а саме своє танцювальне минуле. А ось перша кінороль, яка приносить їй величезний успіх, яка приносить їй впізнаваність, це «Римські канікули», де її партнером був відомий актор Грегорі Пек. Ба більше, вона за цю роль отримує Оскар. І тут ми з вами починаємо розмову про стиль. Треба трохи розуміти контекст. 50-ті роки, Голлівуд, працює студійна система. Що це означає? Це означає, що актори і акторки підписують контракт з певною студією, і вони мають протягом цього контракту, наприклад, це 5 років, зніматись у будь-якому фільмі, який їм запропонує ця студія. Тобто вони особливо вибору тоді, можна сказати, і не мали. По-друге, це час, коли акторки здебільшого схожі на свої персонажі, тобто є певний типаж. І типаж, який найпопулярніший у ті часи у Голлівуді, це Доріс Дей та Мерилін Монро. Дві такі, знаєте, соковиті блондинки, два секс-символи того часу. І тут з'являється маленька, мініатюрна, тендітна, темненька, з великими очима Одрі Хепберн, яка була абсолютною протилежністю до Доріс Дей і Мерлін Монро, але її обожнювали усі. Кажуть, що головний секрет її успіху був у тому, що вона була сумна.
І саме про Одрі Хепберн, до речі, казали, що вона не була рабинею студійної системи, що вона була магнетичною, але жила доволі просто. І навіть коли вона буде зі своїм другим чоловіком-італійцем проживати у Римі, вона буде спокійно ходити сама на ринок. А коли буде вже наприкінці свого життя проживати у Швейцарії, вона, наприклад, сама поралася у саду і допомагала садівнику з різними рослинами. Тож повернемось до римських канікул. Чим же вони важливі у контексті стилю? У цьому фільмі вперше показують жінку, яка не хоче бути принцесою. А це 50-ті роки, на той час це сміливо. Вона хоче носити сорочки, а не вечірні сукні. Не хоче робити складних зачісок і хоче ганяти на мопеді по місту. А на той час на мопеді жінки майже не їздили. Але і зворотнє перевтілення із, можна сказати, гадкого каченя у лебедя у фільмі також було. Тобто режисер нам показав, що жінка може бути різною. І тут у нас з'являється одна з фішечок стильових саме від Одрі Хепберн – це силует. Вона чудово знала свої слабкі, якщо так можна сказати, і сильні сторони. Взагалі дивно, що сама Одрі Хепберн казала, що краса в очах того, хто дивиться, але вона власної краси не бачила. Знову ж таки, холодна матір та відсутність батька у житті цьому сприяли. І казала, що якщо б можна було щось змінити у своїй зовнішності, то вона б змінила майже усе. Вона б хотіла бути блондинкою, вона б хотіла мати більш виразну фігуру, меншу ногу, менший ніс і так далі. Тож, такий знаковий для образів Одрі Хепберн А-силует або іноді силует пісочний годинник з підкреслено вузькою талією та широкою об'ємною міді-спідницею. Плюс сорочки. Одрі Хепберн дуже любила як приталені жіночні, такі більш акуратні сорочки, так і чоловічі оверсайз сорочки. А ще вона користувалась класним стильовим прийомом і нерідко робила запах на сорочці, а потім заправляла сорочку у спідницю або у шорти. І шорти вона любила саме короткі. На той час це був справжній виклик, бо дівчата носили виключно шорти, які були нижче коліна. До речі, ще для більшої актуальності, якщо ви будете використовувати цей стильовий прийом, то ви можете на місце драпірування прикріпити брошку. А далі Одрі Хепберн готується до зйомки у фільму «Сабріна», де режисером був Біллі Уайлдер, який зняв «Бульвар Сансет», а також «Сверблячку сьомого року» та «В джазі тільки дівчата» з Мерлін Монро. І ось Одрі Хепберн у пошуках костюмів для цього фільму ніяк не може знайти те, що їй підійде. І тоді подруга рекомендує звернутися до Юбера Живанши. На той час він вже відомий кутюр'є, і в нього дуже виразний стиль, про який ми поговоримо трошки далі. Цікаво, що сам Юбер Живанши думав, що в нього на записі буде її матір Кетрін Хепберн, і був дуже здивований, коли побачив Одрі. Так от, вона почала його умовляти створити образи для фільму «Сабріна», але він сказав, що, на жаль, я не маю часу, можете обрати вже з тих суконь, костюмів, які є в наявності. Але все ж таки харизма Одрі Хепберн взяла вверх, і Юбер де Живанши створив ті самі костюми для фільму «Сабріна».
І цікаво, що саме перед поїздкою в Париж на зустріч з Живанши Одрі Хепберн обрізала волосся, і в нас з'явилась її відома коротка зачіска. Після цього вони почали дружити, і, до речі, на той час дружба акторки і кутюр'є не було чимось звичайним. І був настільки серйозний вплив цього фільму на моду, що після того чотирикутне декольте, яке створив Юбер Живанши, почали називати Сабріна декольте. А таким декольте Живанши прекрасно підкреслив найвидатніші, можна сказати, найвиразніші частини тіла Одрі Хепберн – ключиці, плечі, тоненькі ручки. І такий чотирикутний виріз просто, по суті, став рамкою для всього цього. Ну і в нас залишається підкреслена талія, і взагалі Живанши створював такі образи, які робили з Одрі Хепберн справжню таку статуетку. Сама Одрі Хепберн казала, що ще потрібно для ідеального образу, окрім простої форми, чудової тканини та пари гарних сережок. І ми з вами розуміємо, що головне тут виконання. Бо це й був саме той одяг, який створював Юбер Живанши. Елегантний, вишуканий, простий і складний одночасно. І знову ж таки для 50-х років це було дуже незвично, бо це були часи, коли використовували багато драпірування, багато золота, багато мережева, якогось декору. А в одязі Живанши, як і казала Одрі Хепберн, була чистота, тобто чисті лінії, кольори, але завжди був присутній гумор. Десь бантик, десь розочка. Хоча потім у Одрі Хепберн з Живанши була сварка саме через те, що для зйомок в одному з фільмів Одрі Хепберн познімала увесь декор сукні, який вона могла зняти самостійно, бо побачила, що у кадрі на камері цей декор виглядав зайвим. Мені здається, що ще одна така, знаєте, видатна риса стилю Одрі Хепберн – це ідеальна посадка речей. Треба розуміти, звичайно, що в ті часи у таких великих зірок були власні кравці, і вони створювали одяг саме для них, тому і є таке відчуття, що він, знаєте, як кажуть, як на тебе пошитий. І навіть для подорожі літаком, коли ми з вами зараз обираємо що? Спортивні костюми та кросівки, Одрі Хепберн приїжджала у вишуканому комплекті з блузи та спідниці, у пальто або шубі, навіть у рукавичках і інколи на підборах. Справжня діва. До речі, кажуть, що вона була одна з останніх зірок саме того золотого Голлівуду. Повернемось до вкладу Юбера Живанши у стиль Одрі Хепберн. Окрім силуету, це виріз на спині, це сукня бюстьє без рукавів, щоб знову ж таки підкреслити тендітність плечей, рук, шиї. Ну і взуття, яке було у римських канікулах, яке було у Funny Face, у Сабріні, і яке в нас дуже міцно асоціюється з Одрі Хепберн, це Балетки. Для 50-х це було незвично, тоді всі носили підбори, ну, може, окрім Коко Шанель. А Одрі Хепберн носила балетки із штанами, як у Funny Face. Вона дуже полюбляла укорочені такі штани-морквини з завищеною талією, ще одна фішечка її стилю. Зараз вони трошки трансформувались і з'явились ті самі капрі. Да, ті капрі, які 90% людей усі ненавидять і які намагаються носити з підборами, щоб витягнути ногу, бо капрі насправді її трошки ріжуть, а Одрі Хепберн носила їх з балетками. І вона полюбляла не тільки чорні капрі, але й кольорові, капрі у смужку, капрі у клітинку віши. І поєднувала їх з сорочкою або простим обтягуючим лонгслівом чи футболкою. Це й було тим самим втіленням стилю гамін, тобто струнка жінка з великими очима у такому хлопчакуватому вбранні. Оцей знаковий Total Black Look, де в нас і є капрі, лонгслів і балетки, це лук з фільму Funny Face, де знімалась Одрі Хепберн з Фредом Астором. Як ви розумієте, там багато танців, тому якщо ви полюбляєте таке кіно, обов'язково подивіться. І кажуть, що сюжетом для цього фільму була історія першого шлюбу Річарда Аведона, відомого фотографа. І Одрі Хепберн була музою не тільки для Юбера Живанши, але й для фотографа Річарда Аведона. Він просто нею захоплювався, він казав, що йому так подобається, що не треба нічого їй казати, що вона просто заходить у кадр і вона може показати дуже багато різних емоцій, і всі вони будуть виглядати справжніми і щирими. Ще один стильовий елемент, який часто використовувала Одрі Хепберн, це бадлон. Здебільшого чорний, який вона носила і з міні-спідницями та високими чоботами, і з міді-спідницями сонечко такими об'ємними, і, звичайно, зі штанами. Ну а далі, у 1961 році, виходить кінострічка «Сніданок у Тіффані». Цікаво, що сам автор цієї повісті Трумен Капоте був дуже незадоволений вибором головної акторки, бо він казав, що персонаж Холі Голайтлі – це нічний метелик, він має бути такий безтурботний, він бачив у цій ролі Мерлін Монро. До того ж, Одрі Хепберн на той час було вже 32 роки, а Холі Голайтлі у повісті було набагато менше. І вийшло так, що Одрі Хепберн розставила зовсім інші акценти. Холі Голайтлі вийшла набагато більш глибоким персонажем, якому співчуваєш, яким проникаєшся. Ну і, мабуть, що немає більш впізнаваного образу, ну принаймні він точно у п'ятірці, ніж цей лук у довгій чорній сукні, чорні рукавички, перлини на шиї, висока зачіска та великі чорні окуляри. Знаменита сцена, де вона співає на підвіконні під гітару, і продюсери хотіли вирізати цю сцену, бо їм не подобалось, як співає Одрі Хепберн, але вона наполягла, бо вважала цю сцену важливою, і вона стала однією з найбільш культових з цього фільму.
По-перше, звичайно, у сніданку у Тіффані є сукня Юбера Живанши і маленька чорна сукня, яку вважають одним з найзнаковіших предметів гардеробу ХХ століття. Є ще одна чорна сукня, створена Живанши, яку Холі Голайтлі одягала, щоб навідати бандита Салі Томато у Сінг-Сінг. Потім, до речі, ви могли також побачити цей образ у фільмі «Темний лицар» з Енн Хетуей, наприклад. Одрі Хепберн казала: мені завжди допомагали костюми, вони надавали впевненості у собі. Сама я у собі була не впевнена, тому мій образ мав бути ідеальним. А що може краще доповнити образ, ніж рукавички та капелюх? В цьому фільмі є кілька знакових капелюхів, і Одрі Хепберн також у житті часто вдягала головні убори, навіть на своє друге весілля вона була у такій рожевій косинці. І цих капелюхів було дуже багато, вони були дуже різні, але завжди елегантні, витончені, ну як і сама Одрі Хепберн. І мені дуже подобається, як вона поєднувала їх знову ж таки з такими елегантними, простими, але ідеально покроєними пальто. Є відчуття, коли дивишся на образ Одрі Хепберн, що, знаєте, тільки прасували той образ там години дві. Ну і, звичайно, окуляри, великі чорні окуляри, які носила Холі Голайтлі у сніданку у Тіффані з вечірньою сукнею, це також були знаковим для Одрі Хепберн аксесуаром. Як і рукавички, і довгі вечірні такі оперні рукавички, і шкіряні рукавички, які доповнювали осінні та зимові образи. На таких тоненьких тендітних ручках балерини це завжди виглядає неймовірно. Ну а у вечірніх виходах на ці рукавички могли додатись браслети, наприклад, з якимось дорогоцінним камінням. І те, що завжди вирізняло Одрі Хепберн поміж усіх, це, як правило, прибране волосся, відкрита шия, ключиці і невелика кількість прикрас. Стиль Одрі Хепберн, він взагалі про елегантність. Вона не відчувала ніякої потреби, знаєте, демонструвати якось свій статус або свої статки. При цьому на якихось церемоніях, урочистих заходах вона завжди виглядала розкішно і вона завжди виглядала відповідно події. У 1967 році Одрі Хепберн йде з кіно на 10 років, щоб виховувати двох своїх синів. Всі були дуже здивовані, тому що Одрі Хепберн та Елізабет Тейлор суперпопулярні акторки на той момент, вони перші, хто заробили мільйон, всі режисери мріють їх знімати, і тут таке рішення. Але Одрі Хепберн сама казала, що вона нічим не жертвувала, і навпаки, це було її егоїстичне рішення, бо їй набагато більше подобалось проводити час разом з сім'єю, ніж зніматись у будь-якому кіно. Знову ж таки, ми розуміємо, що це йде з дитинства, коли вона недоотримала кохання, якогось піклування, якогось тепла, але вона вміла його дарувати сама.
І коли після багатьох років неспілкування з батьком Одрі Хепберн вдалося його знайти у Ірландії за допомогою Червоного Хресту, вона приїхала і вона була дуже розчарована, бо батько дуже намагався від неї якось дистанціюватись, вона не відчула ніякого тепла, але все одно протягом усього життя батька вона допомагала йому фінансово. І коли дізнаєшся про таке, хочеться, знаєте, зайвий раз подзвонити своїм батькам, я не знаю, обійняти свою дитину, просто проявити максимальну любов і піклування про тих, хто є для нас близькими. Бо родичі Одрі Хепберн, її друзі кажуть, що вона завжди потребувала дуже кохання, і її навіть називали Artist of Love, тобто, можна сказати, художниця кохання. Тому у 1988 році Одрі Хепберн стає послом доброї волі в ЮНІСЕФ. Саме у тій організації, яка колись, можна сказати, що врятувала її від голодної смерті. І вона починає їздити по світу, щоб допомагати діткам. Вона їздить, наприклад, у Індію, вона їздить у Азію, у Південну Америку і збирає гроші на їжу, на воду і на ліки для діток. І завдяки її медійності їй вдавалось збирати мільйони на ці потреби. Наприклад, після повернення у 88-му році з Туреччини, де вона приймала участь в кампанії з імунізації, вона сказала: «Армія дала нам вантажівки, торговці рибою дали вагони для вакцини, і як тільки дату призначили, знадобилось лише 10 днів, щоб прищепити всю країну. Непогано». Тобто ми бачимо, що своєю медійністю можна користуватися і ось в таких цілях, і можна збирати реальні гроші, і можна реально допомагати людям. Бо коли, наприклад, у Сомалі, це була остання вже поїздка Одрі Хепберн, вона побачила, як виносять просто десятками мертві тела діток від голоду. Вона була у шоці, вона казала: я не можу зрозуміти, як у 20-му сторіччі, коли немає війни, може бути таке, що діти гинуть від голоду. Для неї то був шок, бо вона, як людина, що пережила війну, вона розуміла, що це був зовсім інший час, і чому зараз, коли немає вже світової війни, взагалі може таке бути. Також місія Одрі Хепберн допомагала те, що вона знала 5 мов. Я так розумію, що це була французька, нідерландська, англійська, італійську вона вивчила, коли вже проживала в Італії, і, можливо, німецька, бо вона наприкінці життя вже жила у Швейцарії. Вже саме після поїздки у Сомалі Одрі Хепберн діагностували рак шлунку, і решту свого життя вона прожила у Швейцарії поряд зі своїми близькими. Ось таке життя повне і якихось трагічних, драматичних подій, і дуже яскравих подій. Чому ж нас навчила Одрі Хепберн як людей? Це кохати, вміти дарувати кохання, звичайно, і приймати це кохання.
І вміти допомагати іншим. Чому ж нас Одрі Хепберн навчила у контексті стилю? Носити прості елегантні сукні з вирізом на спині, балетки, капрі, сорочки, а силуети з пишною міді-спідницею та підкресленою талією, полюбити бадлони, цікаві головні убори, рукавички як завершальний акцент в образі, чорні окуляри навіть з вечірніми виходами. І все це доповнено прибраним волоссям і мінімум прикрас у повсякденних образах. Я сподіваюся, вам було цікаво, можливо, я вас трохи розважила, можливо, я вас надихнула на створення нових образів, можливо, я вас надихнула подзвонити рідним та близьким або обійняти зайвий раз свою дитину. Напишіть, будь ласка, у коментарях, для мене це дуже важливо, бо я вперше тестую такий формат. Чи цікаво вам взагалі слухати про якихось таких ікон стилю, або вам цікавіше все-таки тренди і шопінг. І якщо у вас є ідеї щодо того, про кого ще розповісти, також пишіть, будь ласка, у коментарях, я відповідаю усім. Tot ziens і бережіть себе.